Про гру Batman Arkham Asylum я дізнався ще до моменту її релізу, що у ті бородаті часи було не вельми typical для мене. Через те, що про нові ігри я дізнавався вже постфактум у магазині з відеоіграми. І саме зараз я точно не пригадаю, у якому журналі я побачив рев'ю на цю майбутню гру. Але що я точно пам'ятаю, це те, що майбутня гра про цього кажана мене вельми зацікавила, адже у ті часи мені почав до стобіса сильно подобатись Бетмен і все, що з ним було пов'язано. І якраз на це вплинули перші частини кінофільму по Бетмену від Нолана. Але, на жаль, у нашому місті тоді просто неможливо було знайти комікси по Бетмену. Ну а оця крута серія мультфільмів мені ніколи не попадалась у руки, бо якогось біса у нашому магазині з дисками не попадалась ця чудова збірка. І сама коробка з диском до моїх рук потрапила десь у вересні дві тисячі дев'ятого року, і у той час я то не сильно шарив за ліцензію і вважав, що відеоігри максимум коштують, ну, гривень тридцять, в залежності від магазину чи від цінності і крутості самої гри. Плюс до цього всього ця коробочка з грою була така сексі, що у ті часи хто б міг подумати, що ця копія гри є піратською. Але це я щось ну надто сильно відійшов від теми. І дочапавши додому, увімкнувши свій старий системник і перевіривши стан ді ві ді-диска з відеогрою, бо ж, либонь, прийдеться вимінювати цю гру на іншу гру, я трошки згодом почав інсталяцію Batman Arkham Asylum. І, мабуть, у той час перед моїми очима промайнуло майже усе моє коротке життя, бо я тоді настільки нервував, що моя слабенька система вже не зможе вивести цей проєкт, бо ще рік тому я всіма силами даремно намагався запустити четверту Grand Theft Auto, щонайменше у стабільних п'ятнадцять еф пі ес. Так, я розумію, що у четвертій джі ті ей набагато вищі системні вимоги, але саме тоді я гадав, що мій П К вже не зможе запустити нову гру, бо у той час технології дуже стрімко розвивались, і кожна гра була на голову вище як по системним вимогам, так по геймплейним фічам. Тому так, причини понервувати в мене дійсно були. <laughs> І оце, озираючись назад, я розумію, наскільки ж наше життя було тоді безтурботним і водночас ламповим.